Пресвята Богородице, тепла наша заступнице і спасіння всім, хто до Тебе звертається. Не маємо іншої допомоги, окрім Тебе, Владичице, бо Ти єдина наша надія і уповання. Не знехтуй нашими сльозами і не відкинь наших щирих молитов, а спаси від смерті і збережи від лиха воїнів наших, що перебувають у бою. Зміцни їхній дух, утверди в заповідях Сина Твого, примнож у них віру, просвіти розум, даруй мужність у битвах, щоб бездоганно, виконавши військову службу, вони повернулися цілими і неушкодженими до своїх домівок і прославили пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа та Твоє милостивне заступництво. Амінь.